Безпрецедентно вперше за всю історію безпосередньо зі своєї території Іран атакував Ізраїль напряму. Атака Ірану тривала більше 5 годин. Цахал заявив про збиті 99% повітряних цілей. Пізніше була заява про те, що було завдано незначні пошкодження військової бази. За повідомленнями деяких медіа, Ізраїль намагатиметься ретельно приховати реальний масштаб руйнувань. Під час атаки проти Ізраїлю, розпочатої увечері в суботу, 13 квітня, Іран запустив 150 ракет, повідомляє канал ABC News з посиланням на високопоставленого американського посадовця. Високопосадовець США повідомив ABC, що Іран запустив ще 70 ракет по Ізраїлю. Раніше вранці запустили 80 ракет. Таким чином, загальна кількість становить орієнтовно 150. Харец з посиланням на Цахал повідомляє, що з Ірану було запущено понад 200 ракет і безпілотників, більшість перехоплено. Військова база на півдні Ізраїлю зазнала незначних пошкоджень. На початку атаки повідомлялося, що Іран запустив крилаті ракети та понад сотню дронів. Високопоставлений американський чиновник повідомив ABC News, що вони вважають, що по Ізраїлю буде запущено від 400 до 500 безпілотників і ракет з Іраку, Сирії, Південного Лівану і Ємену, але основна частина буде запущена з Ірану. Незабаром агенція Associated Press з посиланням на іранські державні медіа повідомляла, що Іран також використав балістичні ракети у своїй атаці проти Ізраїлю. У ніч проти неділі, 14 квітня, Іран, ймовірно, завершив свою атаку проти Ізраїлю, розпочату увечері напередодні, випливає з повідомлення постійного представництва Ісламської Республіки Іран при ООН у соцмережі X. Військові дії Ірану, здійснені на підставі статті 51 статуту ООН щодо законної оборони, були відповіддю на агресію сіоністського режиму проти наших дипломатичних приміщень у Дамаску. На цьому питання можна вважати вичерпаним, повідомило представництво. Іранці додають, що відповідь їхньої країни буде значно жорсткішою, якщо Ізраїль припуститься ще однієї помилки. Іран також наголосив, що це конфлікт лише між ним та Ізраїлем, а Сполучені Штати Америки мусять триматися подалі. Місія Ірану при ООН заявила, що атака нібито є відповіддю на агресію проти дипломатичних об'єктів, і терористи послалися на статтю 51 статуту ООН про право на самооборону, вчиняючи напад. За даними ізраїльської армії, було запущено дійсно понад 200 ракет та безпілотників, у тому числі десятки ракет «Земля-земля». У Цахал кажуть, що більшість цих ракет збили ще за межами країни. У відбитті атаки брали участь американські та британські військові. Безпілотники та ракети збивали, зокрема, у небі сусідніх країн – Йорданії, Лівану та Сирії. Ізраїльські ЗМІ стверджують, що перехоплено 99 запущених ракет та дронів. У Цахал заявили про незначну шкоду однієї ізраїльської військової бази. Західні країни вже на випередки засудили іранську атаку. Генсек ООН заявив, що світ не може дозволити собі ще одну війну і закликав до деескалації. Це ж треба, тут він помітив.
Саудівська Аравія, один із головних гравців у регіоні, теж стурбована і закликає до стриманості. Ізраїльські ЗМІ з посиланням на неназваних чиновників повідомляють, що рішуча відповідь на іранську атаку незабаром буде. Президент США Джо Байден дав зрозуміти прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху, що Штати не братимуть участі в наступальних операціях проти Ірану, повідомляє рано вранці в неділю 14 квітня CNN з посиланням на високопоставленого представника адміністрації. Як ідеться в повідомленні, Байден сказав це під час телефонної розмови двох лідерів, яка відбулася після іранської атаки проти Ізраїлю. Джерело також розповіло CNN, що Байден в розмові з Нетаньяху оцінив результат атаки як перемогу Ізраїлю, а дії Ірану як здебільшого невдалі. За оцінкою США, майже всі безпілотники і ракети, зокрема понад 100 балістичних ракет, які були запущені Іраном, були збиті в небі. Жодна крилата ракета не влучила в ціль, сказав офіційний представник, і нічого цінного не було уражено, пише CNN. Відповідь Ізраїлю на атаку, що її влаштував Іран увечері в суботу 13 квітня, буде скоординована із союзниками, повідомляє The New York Times із посиланням на ізраїльського посадовця. Як йдеться повідомленні, ізраїльський чиновник, який говорив на умовах анонімності через делікатність питання, заявив, що Ізраїль координуватиме свою відповідь із союзниками. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху після зустрічі з міністрами провів телефонну розмову з президентом США Джо Байденом, цитує New York Times заяву офісу Нетаньяху. Сайт Білого дому опублікував заяву Байдена щодо іранського нападу, в якій президент згадує розмову з Нетаньяху. Цитую: «Я щойно говорив з прем'єр-міністром Нетаньяху, щоб підтвердити залізну відданість Америки безпеці Ізраїлю. Я сказав йому, що Ізраїль продемонстрував неабияку здатність захищатися і відбивати навіть безпрецедентні напади, посилаючи чіткий сигнал своїм ворогам, що вони не можуть ефективно загрожувати безпеці Ізраїлю», йдеться в заяві. Байден повідомив, що в неділю він скличе лідерів G7, аби скоординувати спільну дипломатичну відповідь на, цитую, зухвалу іранську атаку. За словами американського президента, його команда буде взаємодіяти із колегами по всьому регіону та залишатиметься в тісному контакті з лідерами Ізраїлю. І хоча сьогодні ми не бачили нападів на наші сили чи об'єкти, ми залишатимемося пильними до всіх загроз і без вагань вживатимемо всіх необхідних заходів для захисту наших людей, запевнив президент США. Увечері 13 квітня Іран почав свою очікувану, в принципі, атаку проти Ізраїлю у відповідь за удар по іранському консульству в Сирії, в якому іранці звинувачують ізраїльтян. В США оцінили, що атака одразу триватиме протягом кількох годин, так і було більше 5, та заявили про залізну підтримку Ізраїлю. Повідомлялося, що Іран запустив крилаті ракети та понад 100 дронів. Високопоставлений американський чиновник повідомляв ABC News, що вони вважають, що по Ізраїлю буде запущено від 400 до 500 безпілотників. Але основна частина буде запущена з Ірану. Це в перший раз, коли безпосередньо не через проксі, а з території Ірану атакується Ізраїль. Незабаром високопосадовець США повідомив ABC, що Іран запустив ще 70 ракет по Ізраїлю і 80, тож попередня цифра 150. Видання «Хаарец» з посиланням на Цахал повідомляло, що з Ірану запущено понад 200 ракет і безпілотників, більшість перехоплено.
Ось така відбувається ситуація в Ізраїлі. Звісно, будемо стежити ми за нею, тому що безпрецедентні атаки. Бачимо, що коли ось такі диктаторські режими бачать, що немає покарання такому, як Путін, то вони не зупиняються і рухаються далі. ІСВ також уже оцінив Американський інститут вивчення війни наслідки атаки з території Ірану на Ізраїль. Там пишуть, що напад Ірану на Ізраїль фактично аналогічний ударам, які Росія завдає по Україні. Атака іранських дронів і ракет на Ізраїль показує, що Іран навчається у Росії та хуситів проведенню все більш небезпечних та ефективних операцій, метою яких є як Ізраїль, так і Штати. Ось так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Поєднання іранських безпілотників, на превеликий жаль, добре відомих нам, а також крилатих і балістичних ракет, що теж використовує Росія, покликане спантеличити і знищити ізраїльську протиповітряну оборону, пише ІСВ. Частиною цієї операції стали синхронні атаки з боку підтримуваних Іраном бойовиків у Лівані та Ємені. Цей підхід повторює експерименти Росії, в ході яких вона завдає по Україні комбінованих ударів балістичними та крилатими ракетами, а також іранськими безпілотниками з метою подолати американські та європейські системи протиракетної та протиповітряної оборони. Іран також вивчив уроки з атак хуситів, спрямованих проти міжнародного судноплавства навколо Ємену, йдеться в доповіді інституту. Хусіти використовували комбінації іранських безпілотників та ракет проти систем протиповітряної та протиракетної оборони США, що дозволило Ірану та хуситам вдосконалити свої ударні озброєння і протестувати їх. Використання дронів іранської розробки численними ворогами США і поглиблення зв'язків між сторонами, що їх використовують, допоможуть Тегерану, Росії, Північній Кореї та Китаю відпрацювати використання цих систем. США, їхні союзники та партнери стикаються з все більш взаємопов'язаною групою супротивників, які допомагають один одному та навчаються один у одного, резюмує ІСВ. Нагадаю, минулого тижня генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що зараз ми бачимо фактично формування альянсу авторитарних держав, і це саме йдеться про Іран, Росію, Північну Корею та Китай. Тим часом українська авіація уразила командний пункт угруповання російських військ «Центр», повідомляє нам Микола Олещук. Вчора, 13 квітня, Сили оборони України успішно уразили пункт управління угруповання російських військ «Центр» тимчасово окупованому Луганську. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук і анонсував, буде більше західної зброї, буде і більше таких ударів для ворога. Витримавши паузу, дякую льотчикам авіації повітряних сил за успішний, а головне результативний удар по ворожому об'єкту на Луганщині, пише Олещук. Відбувся він 13 квітня 2024 року. Українські пілоти чудово виконали роботу і повернулися на базу. Таких ударів по тилах противника буде більше, коли Україна отримає більше ракет від наших західних партнерів разом до перемоги. Чекаємо на ці ракети. ППО знищила усі шахеди, якими росіяни атакували Харківщину.
Але загарбники запустили ще 4 балістичних ракети. Усі шахеди було збито на Харківщині. У ніч проти 14 квітня російські окупанти атакували Україну, застосувавши 10 ударних безпілотників типу «Шахед-131-136» із Курської області на території терористичної федерації. Про це також повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Тут також інформують, що цієї ж ночі ворог вдарив по Україні 4 зенітними керованими ракетами С-300, С-400 з окупованої Донеччини. Усі шахеди було збито на Харківщині зенітними ракетними підрозділами повітряних сил та мобільними вогневими групами Сил оборони України. Після півночі окупанти вдарили щонайменше 2 шахедами по Харкову. Знову ціль – критична інфраструктура, повідомив у телеграмі начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Раніше повідомлялося, що в ніч проти 14 квітня, починаючи орієнтовно з опівночі, в Харкові пролунало кілька вибухів. Сталося це під час дронової атаки на місто. Всього повідомлялося про 3 вибухи. Метою ударів ворога по енергетиці і є знищення маневрової генерації. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад, що відбулося у Чернівцях під головуванням, як бачите, президента України Володимира Зеленського. Внаслідок російських атак на об'єкти української енергетичної інфраструктури система втратила значний обсяг генерації електроенергії. Удари з 22 березня відбуваються по енергетичній системі щодня. Вони наймасштабніші, навіть якщо порівнювати з 2022-2023 роками. Ми втратили значний обсяг теплової та гідрогенерації. Також відбуваються удари по об'єктах передачі електроенергії. Ворог спланував усі удари, щоб знищити маневрову генерацію в країні. Але, незважаючи на всі ці атаки, систему втримано, вона збалансована і сьогодні працює стабільно, наголосив Герман Галущенко. Міністр ознайомив учасників конгресу із заходами, які плануються для відновлення і нарощування потужності. Найбільш швидке рішення – це ремонт того, що пошкоджено. Наші групи вже працюють у країнах, які запропонували використати старе аналогічне обладнання як донорів для можливого ремонту устаткування, зазначив він. Також планується збільшення пропускних спроможностей для імпорту електроенергії. Окрім цього, почалася реалізація проєктів для нарощування та масштабування маневрових потужностей. Напередодні отримали дуже хороший результат нашої міжнародної роботи. Німеччина нарешті надасть нам додатковий «Петріот». Напередодні з канцлером Шольцем ми про це домовилися, говорить український гарант Володимир Зеленський. Також працюємо з Німеччиною над додатковою системою IRIS-T, це теж сильна ППО, і над ракетами для наявних у нас систем захисту неба. Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів та зможемо дати Україні більше захисту від російського терору.
Сьогодні є дуже хороший результат у нашої міжнародної роботи. Німеччина надасть нам додатковий «Петріот». Сьогодні з канцлером Шольцем про це домовились. Також працюємо з Німеччиною над додатковою системою IRIS-T. Це теж сильна ППО і над ракетами для наявних у нас систем захисту неба. Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів та зможемо дати Україні більше захисту від російського терору. Звичайно, ми сьогодні говорили з канцлером і про наші спільні міжнародні заходи. Ми готуємось до конференції щодо відновлення України, яка вже скоро відбудеться у Німеччині. А також разом зробимо все, щоб глобальний саміт миру, перший інаугураційний саміт у червні, щоб він був дійсно успішний. Для цього теж потрібно лідерство партнерів. І я вдячний кожному, хто допомагає. Олафе, пане канцлере, ще раз дякую тобі за ППО. Ми продовжимо роботу з усіма партнерами, які так само можуть допомогти.
Німеччина надає додаткову допомогу у сфері протиповітряної оборони і закликає інші країни наслідувати цей приклад. Посол Німеччини в Україні Мартін Єгер звернувся до країн-союзників із закликом за прикладом Німеччини передати Україні додаткові системи ППО. Про це йдеться, як бачите, в його дописі в соціальній мережі X. Німеччина надає додаткову допомогу у сфері протиповітряної оборони. Ми відправляємо ще одну систему «Петріот» з усім, що до неї належить. Тоді в країні буде три системи з Німеччини. Крім того, IRIS-T і «Гепард» також тут. Тепер інші повинні швидко приєднатися, йдеться в повідомленні. Непоганий заклик. Щоб Тауруси дали, може б теж і інші з атакамсами приєдналися. В ІСВ плідно попрацювали і оцінили ймовірність захоплення Часового Яру. Українські захисники встановили значні зміцнення у формі кільця в районі Часового Яру, і російським силам, ймовірно, буде важко швидко прорвати цю оборону в поточному темпі наступу в цьому районі. Російські війська, втім, активізували зусилля із захоплення Часового Яру, ми це бачимо не перший тиждень, і, схоже, залучили свої найбоєздатніші підрозділи в цьому. Однак тактичні успіхи окупантів на схід від Часового Яру не створили умов оточення населеного пункту. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що елементи, які російські війська нині зосередили на північний схід і південний схід від Часового Яру, відносно менш боєздатні, і їм буде важко досягти успіхів, аналогічних тим, які були досягнуті на схід від Часового Яру проти українських захисників. Проте російські тактичні успіхи на схід від Часового Яру не створили умов оточення населеного пункту. В Інституті вивчення війни вважають, що російським військам, ймовірно, доведеться досягти помітних тактичних успіхів на південний схід і північний захід від Часового Яру, перш ніж продовжити оточення населеного пункту, що може вимагати додаткових і боєздатних частин. Зазначається, що знімки, які в розпорядженні ІСВ, Показують, що українські війська встановили значні зміцнення у формі кільця в районі Часового Яру, і російським силам, ймовірно, буде важко швидко прорвати цю оборону в поточному темпі наступу в цьому районі, поки українські сили мають боєприпаси, необхідні для опору. Російським військам, ймовірно, доведеться пробиватися безпосередньо через місто або зробити вузький тактичний маневр, який змусить російські війська боротися зі зміцненнями Часового Яру, піднесеними українськими позиціями та перешкодою у вигляді каналу Сіверський Донець Донбас. Також ІСВ відстежив наступну тенденцію. Зараз Російська Федерація атакує на трьох напрямках, щоб знизити оборонні можливості України в умовах нестачі зброї. Російські війська здійснюють оперативні дії принаймні на трьох напрямках, які не об'єднані спільною стратегічною метою, але дозволяють окупантам отримувати тактичні досягнення в одному з секторів за їхнім вибором, вважають в Інституті вивчення війни. Українським силам потрібно буде дедалі більше зусиль, щоб захиститися від цих дій Росії, якщо Сполучені Штати Америки продовжать зволікати з наданням військової допомоги, вважають експерти. Вони припускають, що зусилля Росії на Лиманському, Часів'ярському та Покровському напрямках переслідують важливі з оперативної точки зору цілі, але ці операції не підтримують одна одну, і російські війська все ще, здається, чергують акценти між різними напрямками, а не зосереджуються на всіх трьох одночасно. Зараз українські сили відчувають значну нестачу як артилерійських снарядів, так і засобів протиповітряної оборони, і російські сили використовують це. На думку ІСВ, російським силам, ймовірно, не вистачає можливості проводити одночасно більше, ніж одну ефективну широкомасштабну операцію, як це було раніше. Тепер вони використовують кілька наступальних зусиль, щоб знизити оборонні можливості України в умовах нестачі зброї. Окупанти змушують українців перерозподіляти свої оборонні ресурси на театрі бойових дій, створюючи таким чином вразливі місця, якими можна скористатися. Нагадаю, напередодні 13 квітня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що ситуація на Східному фронті загострилася останніми днями. Направду так і відбувається. Ворог активно атакує наші позиції на Лиманському, Бахмутському напрямках штурмовими групами при підтримці бронетехніки. Бачимо, що Часів Яр – це така точка для окупантів, яка з моменту взяття, так би мовити, Бахмута ще військами Пригожина у травні 2023 року, так вони з тих пір, по суті, і не припиняли насправді масштабних і масивних атак на Часів Яр, тому що це не тільки тактично, а стратегічно для ворога висота, яка відкриватиме їм наступ в подальшому на Слов'янську агломерацію і Краматорську, тож вони постійно там штурмують, вони направду зібрали і перекинули туди свої елітні підрозділи різноманітні, але бачимо, що нічого їм це не вдається. Водночас вони не будуть припиняти цих штурмів і, за повідомленнями і нашої розвідки, не лише, очевидно, що це є і частиною уже тих наступальних зусиль, які росіяни хочуть ще більше розширити і масштабувати, і готують на початок літа року вже цього 2024-го. А рівно 10 років тому, 14 квітня 2014 року, нагадаємо зараз ми, якщо раптом хтось починає забувати, і зараз я не про нас, українці, бо ми пам'ятаємо, зараз я про тих наших західних партнерів, які ще й, очевидно, перефокусуються своєю увагою зараз на безпрецедентну атаку Ірану на Ізраїль. Вони, так буває, відходять з акцентуацією смислів і забувають, що війна в Україні триває фактично на їх теж території Європейського Союзу, країн-членів НАТО. І от коли нові масштабуються і вирують, вибухають конфлікти та зони ось таких запалень, то вони одразу передислоковують свою увагу туди. Ну, ми будемо нагадувати. Так от, рівно 10 років тому, 14 квітня 2014 року, на виконання рішення РНБО розпочалася антитерористична операція. Про це нам нагадує і головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Оголошення антитерористичної операції, нагадує він, стало реакцією на захоплення Слов'янська спецпідрозділом ФСБ РФ на чолі з міжнародним злочинцем за наказом очільника Кремля. З честю виконував обов'язки і начальника штабу антитерористичної операції, і заступника керівника антитерористичної операції, і керівника антитерористичної операції, згадує Сирський. Щиро дякує він кожному українському захиснику і захисниці, які тоді навесні 2014 року стали до лав підрозділів Сил безпеки і оборони України, щоб захистити нашу батьківщину від російських терористів та агресорів, які принесли на нашу землю страждання і смерть. Дякую кожному, хто захищав і захищає незалежність України. Цього дня ми повинні згадати і пом'янути усіх українських захисників і захисниць, які поклали своє життя за свободу нашої держави у протистоянні російській навалі. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям. Ми долучаємося, звісно, до всіх цих згадок і завжди пам'ятаємо всіх, хто з перших днів незаконної анексії Криму, вторгнення незаконного з порушенням усіх міжнародних норм, стандартів і не лише росіян, яких їх там не було на наші землі Донеччини та Луганщини. І ми дякуємо і схиляємо наші голови перед тими, хто боронить наші рубежі з перших годин, з перших днів і до повної нашої перемоги. Боротьба триває, каже головнокомандувач Збройних сил України. Усі, хто брав участь в антитерористичній операції, дуже добре засвоїли, що українське сонце сходить за териконами на Донбасі. Так воно і є. Ми робимо все, щоб звільнити нашу землю. Ми переможемо. Слава Україні! Говорить головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Говоримо і ми. Надходить свіжа інформація з Ізраїлю. Зокрема, вже повідомляється про те, що Нью-Йорк Таймс пише, за ніч по Ізраїлю прилетіло 185 дронів, 36 крилатих ракет, 110 балістичних типу «Земля-земля», пише видання The New York Times. За його даними, збитки Ізраїлю від удару завдано щодо Невеликих збитків з огляду на масштаби атаки, але в принципі ми не можемо зараз достеменно говорити про ці наслідки. Сам Ізраїль, як пишуть деякі ЗМІ, буде їх теж приховувати. Для чого, будемо розбиратися з експертами неодмінно. Військовий експерт в ефірі BBC на питання, хто підтримує Іран у воєнному плані, каже, офіційно це лише його проксі, але неофіційно його також підтримують Росія і Китай. Власне кажучи, ось цей альянс авторитарних держав, який і формується, і ще розв'язує ось такі війни. Ну і Дональд Трамп уже, звісно, куди ж без нього, він уже відреагував, щось, правда, він вночі не поїхав, як Джо Байден нікуди, ну, бо ж він екс-президент, який дуже хоче стати next-президентом, не факт, що в нього це вийде, але вже встиг він написати, значить, що Іран, ну, якщо ви раптом не сумнівалися, не атакував би Ізраїль, якби я був президентом, Трамп. Звісно, і Росія не напала б на Україну, і Іран не атакував би Ізраїль, і всі війни Трамп закінчив за 24 години. Ну, він завжди так обіцяє, але ми розуміємо, що, ну, говорити це ж не мішки ворочати. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув до Китаю, як і обіцялося, як і анонсувалося, 14 квітня на календарі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув до КНР з триденним візитом для зустрічі із Сі Цзіньпіном. Це вже другий візит канцлера Шольца до Китаю на його посаді і перший візит до Китаю високопоставленого політика з найбільш західних держав цього року. Також приїхала ціла бізнес-делегація, як, власне, теж і анонсувалося, в складі керівників низки міжнародних корпорацій, таких як Siemens, BMW і Mercedes-Benz. Сі Цзіньпін, а також прем'єр-міністр Лі Цянь зустрінуться з Шольцем, щоб обговорити китайсько-німецькі зв'язки і питання, що становлять спільний інтерес, повідомляє МЗС Китаю. Нагадаю, що буквально тиждень тому до Китаю із візитом приїжджала коняча морда, яка себе називає міністром закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Вони знову заговорили про підтримку один одного і велику співпрацю, але слово «безмежне» вже не звучало, та якихось, принаймні, публічних яскравих висновків і результатів цього візиту чути не було. Очевидно, що їздив Лавров клянчити і те, аби Китай продовжував обходити санкції, продовжував дозволяти і поставляти Російській Федерації компоненти, складники, які можуть використовуватися для військово-промислової машини терористичної федерації, але бачимо і за повідомленнями різного бізнесу і за повідомленнями банкірів, що насправді вже китайські банки, боячися потужних санкцій від Сполучених Штатів Америки за те, що вони будуть раптом порушувати санкції за співпрацю з агресорами, то бояться, що самі стануть жертвами і перестають проводити платежі із російськими банками, поки не дізнаються повний ланцюжок всього і поставок, і адрес, і куди буде спрямовані і ці гроші, і не тільки. Тож їзди не їзди Лавров, а уже навряд чи Китай буде принаймні ось так ефективно і масштабно, як те хотілося би путінському режиму, підтримувати Російську Федерацію. Також сам Сі Цзіньпін після того, як у нього побуває канцлер Німеччини Олаф Шольц, після того, як в нього побував Лавров, очевидно, все це переварить, збереться з думками, збереться зі своєю прокитайською позицією, бо лише цю позицію завжди переслідує Китай свою, щоб там кому не здавалося. І вже в травні вирушить своє турне країнами Європи. Спершу він відвідує Францію, де зустрінеться із її очільником Еммануелем Макроном з нагоди 60-ї річниці започаткування дипломатичних відносин між Францією і Китаєм, а згодом, як повідомляють ЗМІ, вирушить до Сербії і Угорщини. Не надто приємні країни, але Сі це, відповідно, не турбує. Він туди поїде, бо сам не надто чимось відрізняється. Окрім того, як говорив в моєму ефірі дипломат та міністр закордонних справ України у 14-19 роках Павло Клімкін, що навряд чи лише трьома країнами обмежиться європейське турне Сі Цзіньпіня, вже вибрався, так вибрався. І не виключено, що і Румунія, і Польща можуть стати тими майданчиками і тими країнами, які теж відвідує Сі Цзіньпін. Звісно, питання російсько-української війни обговорюватиметься, і всі ці події відбуваються напередодні місяця червня 15-16 числа. А чому це важливо? То тому що саме в ці дні в Швейцарії пройде перший інавгураційний, як називає його український гарант, саміт миру за українською формулою миру, за нашими 10 кроками. 80-100 країн орієнтовно візьмуть в ньому участь. І якраз чи візьме в ньому участь Китай, теж дуже цікаво. Наступної години з експертом-міжнародником будемо це обговорювати.